друге липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Поспів отакий середньоранній сорт персику під назвою Harrow Diamond. Harrow Diamond. В цьому році він трошки раніше поспів, навіть від відносно інших сортів. В цьому році він разом з кондором спіне. Це канадський сорт персику. Він як славиться своєю морозостойкістю. Смак солодкий, медово-солодкий із такою контрастною кислинкою, насичений. Вага плодів близько двісті-двісті п'ятдесят грамів. Вона, плоди неодномірні, плоди є різного калібру від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грамів. Ну і якийсь відсоток некондиції є. Це взагалі часто на персика зустрічається, коли персик неодномірний, розброс по вазі є. Ну, ось екземпляр майже триста грамів. Це, ну, це взагалі середній екземпляр, тобто самий найпоширений, найпоширеніший на цьому дереві. Менші йдуть там двісті, сто п'ятдесят, там, ось кажу, цих, це самий розповсюджений екземпляр. Сильний ванільно-персиковий аромат від нього йде. Опушка мінімальна. Такий от персик спілий всередині має вигляд. Як бачите, від кісточки відстає. Вона, вона не, не, не свободна кісточка, але вона відділяється м'якоть від неї. Соку багато. Ну і ж по, по смаку смак медовий, в міру солодкий, кислинка, контраст такий. Доволі хороший смак персиковий. Такий от канадський сорт під назвою Harrow Diamond. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.